Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про нетребу звичайну, яку в народі ще називають зобник, реп'яшок або страхополох. Нетреба звичайна росте у садках, на городах, вздовж доріг, на смітниках, може рости вздовж берегів річок та озер. Нетреба звичайна – це однорічна трав'яниста світлолюбна рослина висотою від 20 до 80 см з короткими жорсткими волосками. Має прямостояче розгалужене стебло, листорозміщення чергове, листки округло-трикутні або яйцевидні до 12 см завдовжки. Нетреба звичайна – це однодомна рослина, яка цвіте у липні-серпні. Її тичинкові квіти зібрані у багатоквіткові суцвіття кошики, а от маточкові квіти зібрані у двоквіткові кошики. Плід сім'янка не густо вкритий шипиками. Нетреба звичайна – це лікарська, олійна, фарбувальна рослина та злісний бур'ян. Рослина отруйна, особливо квітуча. Уся рослина нетреби звичайної містить багато йоду, глікозид ксантострумарин, велику кількість алкалоїдів, а також вітамін С. У листі також міститься багато йоду, алкалоїди, вітамін С, флавоноїди та каротин. Насіння і плоди містять до 30% жирної олії, сапоніни та смоли. Жирна олія насіння нетреби містить пальмітинову, олеїнову, стеаринову та лінолеву кислоту. Насіння нетреби звичайної може бути сировиною для отримання цінної харчової олії, яка за складом нагадує соняшникову, а за хімічним складом – маслинову. Нетреба звичайна рослина неофіцинальна, використовується лише у народній медицині. Її препарати чинять протизапальну, антисептичну, фунгіцидну, знеболюючу, жарознижуючу і потогінну дію. Зовнішньо нетребу звичайну використовують при лікуванні екземи, нейродермітів, піодермітів, кропивниці, псоріазу, мікозів та вражених вуграми ділянок шкіри. Препарати нетреби звичайної використовують при кольках, спазмах, здутті, при алергічних висипках, при проносах та при дизентерії. Народна медицина використовує нетребу звичайну при лікуванні зобу, оскільки вся рослина містить велику кількість йоду. Але потрібно пам'ятати те, що рослина вважається отруйною, особливо отруйними є молоді рослини в період утворення перших листків. Молоді рослини нетреби звичайної є отруйними і для тварин, зокрема для качат, гусят та для поросяток до 6 місяців.
Отруйними є рослини нетреби звичайної і в період цвітіння. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.